На сьогоднішніх переговорах у Лівані ми також наголосили на необхідності продовження стамбульського процесу прагматичним та орієнтованим на результат підходом. Ми вважаємо, що було б корисно відновити стамбульський процес з більш комплексним змістом, щоб вирішити проблеми, які зараз стали гострими. Ми очікуємо, що всі наші партнери, які прагнуть припинення кровопролиття в регіоні, також продемонструють конструктивний підхід до стамбульського процесу. Однак насамперед ми, як Туреччина, завжди готові обговорювати з Росією пропозиції, що прискорять припинення вогню та прокладуть шлях до справедливого і тривалого миру. У цьому контексті ми також надаємо великого значення залученню нашого союзника Америки до цього процесу.